Публічні тендери. Як ваші податки законно йдуть тільки своїм. Ми часто чуємо фразу «це все через корупцію», але майже ніколи не говоримо, як саме вона виглядає на папері. В Україні є закон про публічні закупівлі. По ньому все prozorro. Там відкриті тендери, рівний доступ і є конкуренція. А тепер реальність. Ти заходиш у систему закупівель і бачиш тендер на будівництво, ремонт чи постачання чогось. І формально може брати участь будь-хто. Але в умовах написано: потрібен досвід саме з таким-то типом об'єкту, саме за останні 12 місяців і саме на суму не менше ніж. І ще десяток дрібних деталей. На перший погляд це виглядає нормально, а на практиці під це підходить одна фірма. Своя. Усі інші вилітають за формальною, абсолютно законною причиною. І тепер найболючіше. Ти бачиш тендери на Бахмут, Маріуполь чи Авдіївку. Міста, які зруйновані або окуповані. І формально знову все законно, бо в документах написано на відновлення чи проєктування, або на підготовчі роботи. Тому гроші виділені, тендери проведені, і фірма отримала кошти. А результату ти не бачиш. І не побачиш. Бо закон не зобов'язує показувати реальний ефект. Він лише зобов'язує провести процедуру. Податки списані, документи в порядку, і відповідальних немає. І тепер головне питання: чи це є помилкою, чи це система? Бо якщо система дозволяє списувати мільярди на те, що люди фізично не можуть побачити, то це вже не випадковість, це є правило. І поки ти платиш податки, ця схема працює спокійно.